Ці три речі повинен знати кожен собачник. Перше, перед виходом на вулиці не треба собаці казати «гулять, гулять», коли ви берете амуніцію, бо це тільки збільшить збудження собаки і вона вилетить як скажена. Плюс, виходячи на вулицю, робіть паузи перед кожною двер'ю або ліфтом. Кажіть собаці ні, коли вона перша вибігає як скажена. Не сидіти чекати молодець, стоп, а ні. І коли ви вже вийшли на вулицю, дайте собаці п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин для того, щоб вона потягнула повідок, чуть-чуть подуріла, попісила, покакала, бо їй треба обов'язково скинути збудження, яке вона накопила за цілий день вдома. Друге, завжди намагайтеся використовувати довгий повідок, п'ять метрів як мінімум. Тому що на довгому повідку собака отримує більше міток, ніж на короткому, а значить втомлюється, а значить вигулюється швидше. Тому що на довгому собака повідку може відбіжати на безпечну відстань, якщо труслива, і буде почуватися в безпеці. Тому що на довгому повідку собака почувається комфортніше, тому що вона скидає стрес, відбігаючи на безпечну відстань. Навіть для цуценят довгий повідок дуже класна соціалізація. Тому короткий повідок використовуйте тільки коли небезпека, а так в основному сімдесят-дев'яносто відсотків це довгий. І останнє, перестаньте відволікати собаку і морочити їй голову командами, похвалою, е- іграшками. Все це тільки відволікає собаку і не вчить її бути соціально толерантною. Замість цього собака думає, що ви джерело смаколиків і емоцій. Слабка людина, яку слухать вона не буде, особливо такі команди, як «ні» і «до мене».